Вітаю! Мене звати Кузьменко Людмила і я сертифікований гештальт-терапевт та сексолог. Практикую вже більше 5 років. Працюю у гештальт-підході і до мене звертаються з такими запитами, які пов'язані з проблемами в стосунках, особистісні кризи, проблеми з самооцінкою, пошук себе, своєї ідентичності та самореалізації. Також звертаються із запитами, які пов'язані з війною, а саме провина та сором перед тими, хто воює або постраждав від війни, проблеми, пов'язані зі змінами умов та якості життя, адаптація до нової країни. Працюю з депресивними та тривожними станами і такими соматичними проявами, як ком у горлі, важкість при диханні, сонливість та безсоння. Також до мене звертаються з темою прокрастинації, відсутність мотивації та низькою продуктивністю. Як до сексолога до мене звертаються з будь-якими проблемами, які стосуються сексуального життя. Це можуть бути відсутність або зниження сексуального бажання, відраза від сексу чи до партнера, болісні відчуття під час сексу та еректильні дисфункції і інші питання, які можуть хвилювати людину в інтимній сфері. Консультації приходять у вигляді звичайної розмови, де ви розповідаєте про проблему, яку хочете вирішити, і ми разом шукаємо ваш найкращий спосіб покращити своє життя. На мою думку, не варто боятись звернутися до психотерапевта, бо особисто від мене ви не почуєте критики, обесцінювання чи засудження. Моя основна задача, на якій я концентруюсь, це довіра та безпека клієнта. І в моїх інтересах зробити психотерапію більш екологічною та комфортною. Тож запрошую вас у цікаву та захоплюючу подорож у світ психотерапії, де ми будемо досліджувати та вивчати ваш внутрішній світ.